Маленький хлопчик? Да. Ти мій хороший хлопчик? Да. Да. Смаколики вже були. Давай щось інше. Да. Включимо телевізор? Ні. А смаколики? Ну, вони завжди є. Але треба мати норму, правда? Ти що? Ти ж їв сьогодні смаколики? Ну, багато їх не можна. Ну, не можна багато смаколиків. Давай ще телевізор подивимося. Чого ні? Ну, чого ні? Бабай? Ага.